Китайську вакцину «Коронавак» почали розвозити регіонами. Наразі її отримали шість областей. До Сумщини має прибути дві тисячі вісімсот її доз. Вантаж отримає обласна дитяча лікарня. Цією вакциною щеплюватимуть поліціянтів, маломобільні групи населення та людей, які доглядають за ними, паралімпійців і вчителів, задіяних у проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. Коронавак створила китайська фармкомпанія Sinovac, яка спеціалізується на виробництві вакцин. Цю вакцину виготовляють із живих клітин вірусу, які потім убивають, розповів Суспільному академік Національної академії наук Сергій Комісаренко. За його словами, це традиційна технологія виготовлення вакцин.
Коронавак як вакцина суттєво відрізняється від Модерни, від BioNTech, Pfizer, від те, що зроблено AstraZeneca. Ці вакцини, які я щойно назвав, вони зроблені за найбільш сучасними технологіями, які використовують тільки частину вірусу. Суцільний вірус – це класична технологія ще з часів Пастера. Що робили з такими вірусами? Ну, ви ж не можете вводити живий агресивний вірус людині. Цей вірус робиться, його інактивують, тобто зменшують його активність.
Домовилися про постачання китайського препарату українська фармкомпанія «Лекхім». Мінохорони здоров'я повідомило, що планують придбати майже два мільйони доз. До цього в Україні щеплювали індійською вакциною «Ковішілд». Її Сумщина отримала чотирнадцять тисяч сімсот доз двадцять п'ятого лютого. Наразі залишаються невикористаними півтори тисячі доз.